Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на моєму каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні приготуємо паста макаронів з кабачками. І це буде три страви. Кабачки нарізаємо півкружечками. Беремо каструлю 5-літрову, наливаємо 3 літри води, доводимо до кипіння, солимо. Коли вода закипіла, всипаємо кабачки, нарізані півкружечками. Перемішуємо і зразу всипаємо макарони. У мене бантики, а можна брати і інші. Перемішуємо, доводимо до кипіння і варимо 12 хвилин, так як пише на упакуванні. Вода закипіла, мішаємо і лишаємо варитися 12 хвилин. Не забуваємо помішувати. До заправки додаємо 100 г сир пармезан.